Ліцеї №1 відбулося свято останнього дзвоника. Шкільну лінійку провели для випускників 4, 9 та 11 класів. Захід відбувся на стадіоні ввечері 31 травня. Під час шкільного свята підбили важливі підсумки навчального року. Присутні вшанували пам'ять захисників, які загинули в російсько-українській війні. На святі останнього дзвоника пролунали вокальні номери та хореографічні виступи. Випускники, окрім традиційного танцю, презентували попурі. Виступили з творчим номером педагоги ліцею №1.
Більшість номерів діти підготували самі. Це була їхня ініціатива. Дійсно, ми хочемо відходити від традиційної лінійки і дали можливість нашим випускникам проявити себе, показати. В нас, як завжди, працювала сценарна група, але ми долучали учнівське самоврядування. І діти запропонували, наприклад, дев'ятикласники, вони танцювали самі, учні початкової школи також готувалися зі своїми вчителями самостійно. Ну і в результаті, мені здається, наше свято вдалося.
Ліцей №1 цього року випустив 122 випускники 9 класів та 79 одинадцятикласників. Випускники згадують шкільні роки та діляться спогадами. Блекаути, повітряні тривоги, дистанційна освіта. Говорять, вплинуло на навчання. Попереду важливий вибір майбутньої спеціальності.
11 років провчився в цій школі, і трохи сумно залишати своїх однокласників вже. Все ж таки стали одною сім'єю за 11 років і трохи даже сумно навіть. Знаєте, дуже важко взагалі. Світла не було раніше, інтернет не працював і дуже важко. О, зараз ось тривога і дуже важко.
Сумно, тому що я тут провчилася всі 11 років. Емоції змішані, тому що я не знаю зараз, що відчувати. Я і вже і поплакала, і посміялася. Я не знаю. Я поки що не усвідомила. Я планую вступати до Одеси на програміста. Так що вже все вирішила. Плани всі вже, сподіваюся, вони в мене втіляться.
Я навчаюся в цій школі 2 останні роки і багато спогадів, таких приємних спогадів. Дуже сподобалася школа, вчителі, однокласники, дуже всі ми здружились, ніби я тут все життя.
Неочікувано, що так час швидко йде. Ми начебто тільки в перший клас прийшли вчора.
Звісно, дуже багато таких моментів, кожен день щось нове, цікаве, тому, звісно, буде щось розказати дітям. Перший урок там був дистанційний, потім вже ми вийшли, але дуже складно, тому що ти не звик ще до цього і так Такі проблеми, але ну все вирішується, то особливо коли такий колектив, дружній, веселий, ну все чудово.
Винести останній дзвоник на лінійці дали випускникам, які досягли значних результатів в навчанні та спорті. Розширену версію заходу дивіться у програмі «Життя міста».